Загубленими посилками у нас сьогодні не вийшло. Ми знайшли тільки три більш-менш товари. Такі підходящі, бо ми прийшли вже пізно і всі ці коробки були що?
Розорвані.
Розірвані. І вибрати не було що. Що ти вибрав собі?
Ось це.
Що це таке?
Ой, якийсь кейс. Можна якийсь
Якийсь кейс Amazon Basic. Давай подивимося, що він коштує, той кейс Amazon Basic. Заходимо на Amazon, вводимо кейс. Бачимо, є кейс. Ціна такого кейса 8,99, а ми купили
за 2 бакси.
норм.
На.
Окей. Так, ще ми знайшли котячу іграшку. Така з шариками. Так.
Хочеш іграшку?
Заходимо на сайт, переходимо на Amazon. Ціна такої іграшки 15,99 і наразі її не можна купити на Амазоні. А ми її купили.
За 2 бакси.
Норм.
Ну.
Норм. Так, що ми ще знайшли? І ще ми знайшли олівці, упаковка олівців. Звичайні олівці. Дістань, покажи. Їх мало би бути 30 штук, але хтось собі 4 штучки забрав, тому їх 26. Ми їх взяли за 2 бакси, а на Амазоні вони коштують 5,80. Ну, теж норм. Так, але розпаковочка сьогодні буде. Поприбирати все. Бо ми зайшли в магазин за глиною і знайшли отакий бокс-сюрприз. Він коштує $10. Його відкривати не можна. Що там є, ніхто не знає. Так, через дирочку можна подивитись щось, але дуже сильно не побачиш.
Там що-то крейтове.
Щось креатове, бо ми брали це в магазині
І там якась йолочка.
для творчості. Ну, давай, відкривай, будемо дивитися, що там таке.
Ага, все, я зрозуміла. Вони сюди покидали все, що новорічне, все, що вже пройшло через розпродаж і так далі, і вже його нема. Ну, 10 доларів воно точно не коштує, воно коштувало би трошки дорожче на Новий рік. Ну, давай будемо дивитися, що тут є. Давай з найпершого, що це таке.
Орнамент Craft Kit.
Покажи мені той Craft Kits. Угу, от бачите, класно тут є ціни. Бачите, воно коштувало 11, майже 12 доларів плюс податок, тобто ми вже цю коробку відбили. Тут у нас Craft Kit, щоб зробити ось таку новорічну іграшку. Відкриєш його, ні? Так, у нас тут є форма для цього,
Для іграшки.
для іграшки. Є всяка мішура, є всякі такі м'якенькі штучки. Ну, це щоб зробити таку іграшку. Окей, складайте все. Так, дивимося, що у нас далі є. Ще у нас є такі бабіни. Бабіни. Скільки у нас тих бабін?
4.
Так, оця бабіна коштувала 12,99 плюс податок. Ця бабіна такого самого кольору, ще 12,99. І ця бабіна вже трошки інакшого кольору, ще 12,99. І є бабіна така трошечки товща, також 12,99. Ну, нормуль. Тільки на бабінах можна відбити всю суму. Так, що ще є? О, великий набір. Що тут у нас?
Можна сам це зробити.
Можна зробити Санту. А, це його шить треба, Санту. Ага. Ціна набору 12,99. А ну, відкривай. А, ні, стоп, це 12,99 американських, канадських 18,99. Ну, відкривай. Так, що у нас є? У нас тут є мордочка. Інструкція, як його робити. Пакетик. Сам Санта, та сама форма. Це щоб його що?
Бороду.
Ні, це щоб його наповнювати, щоб він повний був.
А.
І це щоб його розмальовувати. А це щоб його зшивати і робити йому ось борода, ось вуса, ось брови. Прикольно. Збираємо. Так, у нас 5 доларів. Я так розумію, що це якась наліпка на вікна.
Напевно. Що там ще є?
Ще Craft Stick Ornament Kit.
Можна я подивлюсь? Чик-чирік. Де ціна? Ага, ось ціна у нас 6,99. Це щоб робити також якусь іграшку, орнамент якийсь робити. Ну, відкривай, подивись, що там. Угу. У нас тут знову з блискітками вуса, борода, борода м'яка, палички, шапка, ще якісь вуса, бороди. Інструкція є, інструкція. І отакі мілкі штуки. Тут є очі, тут є носики. Ну, такий кіт, щоб зробити такого Санту. Давай, що там далі?
У нас є оці штуки.
А, це вішаки для ялинкових прикрас.
Ігор.
4,99 вони коштують. Коштували 120 штук. Хорошо, далі.
Остання коробка.
Ще якийсь кіт там. Дай я подивлюсь, скільки він коштував. 11,99 він коштував. Це робити ще якусь... А, це робити цей платячко під ялинку. На підставку під ялинку робити таке платічко. Ну, відкривай. Угу. Ну, таке маленьке платічко. У нас підставка під ялинку побільше буде. Таке платічко. Інструкція, як завжди. І отакі різні прикраси, що їх можна приліпити. Різні вирізалки і прикраси. Все?
Так, все.
Все. Ну, давай підрахуємо. За коробку ми заплатили.
$10.
А кіт був в коробці?
Не було.
Ні, кіт — це додаток.
Так.
А скільки кіт коштує?
Наскільки?
А кіт 2 долара чи долар?
Кіт, ти на розпродажу чи ні?
Не знаю.
Ні? Ти не на розпродажу? Ну окей. Так, за коробку ми заплатили 10 доларів. Тут у нас є 11,99, 12,99, 12,99, 12,99, 12,99, 4,99, 6,99, 4,99,
18,99 і 11,99.
18,99 і 11,99. Ітого у нас все наповнення вийшло на 111 доларів 90 центів плюс котяча лапа. Hello, місіс. Ну, я думаю, що незважаючи на те, що сьогодні у нас у магазині загублених посилок було не дуже вдалий похід, але ми відбили все це іншою коробкою. Нічого, що воно все новорічне, це все можна використати наступного року. Да, кіт? Скажи всім goodbye. Дякую за перегляд, мяу.
Як смачно.
Все, мишка всім каже goodbye. Ой.